Чарівного дня, шановні українці. Замовив е, самоплідну актинідію в агролендінг, це у Львові. Дивіться, метр двадцять лопата, це двохрічний саджанець. І от такий горщик приїхав. Ось два пагони потужних. Ось, а цей пагін взагалі, він більше двох метрів, тому що я вертикально брав, він вище мого росту. Ну, у мене просто є актинідії, я купував. От, а таку за сто шістдесят п'ять гривень, що приїхала така махіна з такими ліанами, ну, це я вам скажу, рідкість. Це реально рідкість. Пружні живі пагони, ну, то й видно, що вона жива, бо ось і листочки є, якраз визрівши. Ось такі бувають за такі ціни такі рослини.